Таким він був до 24 лютого минулого року – Маріупольський державний університет. А це те, що зробили з ним росіяни за кілька місяців, стираючи місто Марії на попіл. Та ворог зруйнував лише стіни, не дух. Маріупольський виш відродився вже у столиці. Його прихистив Київський університет будівництва та архітектури.
Тут розміщувалась військова кафедра колись. Ну, вона в такому трошки занедбаному стані, але ми зараз показуємо, що з нею можна зробити, тому що вона дуже гарна, дуже перспективна з точки зору розвитку освітніх локацій. Ну і сьогодні ми вже частину приміщень завершили капітальний ремонт, ми залучили фінансування Європейського Союзу.
Таку екскурсію нам проводить ректор Микола Трофименко. Розповідає, у це приміщення команда Маріупольського вишу переїхала у серпні минулого року і одразу стала до роботи, аби пошвидше відновити навчання. Кошти на ремонти дають міжнародні донори.
Частина будівлі університету ще добре ілюструє 1932 рік, та зайшовши в одну з аудиторій, ти відразу переміщуєшся в сучасний світ. Це лабораторія кібербезпеки із сучасним обладнанням.
До нових аудиторій вже звикають Марія та Аліна. Вони переїхали з Маріуполя до столиці слідом за своїм університетом. Дівчата навчаються у магістратурі і паралельно працюють у «Альма-Матер».
У мене взагалі не було абсолютно ніяких сумнівів, що коли я дізнаюсь, куди переїхав мій університет, я туди й поїду. І мені все одно куди, але тільки до університету.
До повномасштабної війни у Маріупольському університеті навчалось майже 4 тисячі студентів, нині їх близько 3,5.
Минулого року ми не змогли встановити зв'язок перед випуском четвертого курсу, і ми призупинили навчання 100 бакалаврам, які не вийшли на зв'язок. Ну і ви розумієте, що там невеличкий дуже відсоток тих, хто звернувся, ну, знайшовся, так скажемо, і завершив навчання. От біля 100 людей, їх же в живих немає, ми розуміємо це.
Тікати від війни і відроджувати довелося не лише Маріупольському вишу. Окупанти зруйнували вже 8 українських університетів, розповідає заступник міністра освіти Михайло Винницький. Та всі навчальні заклади вже відновили роботу.
Маріупольський університет перемістився до Києва. А університети з Харкова деякі перемістилися насправді ще далі, до Івано-Франківська, а на Закарпаття навіть один перемістився.
Університет із міста над Азовом з 1 липня очікує на нових абітурієнтів. Умовами вступу цікавиться вже чимало киян.
У нас по кожній освітній програмі достатньо ліцензійного обсягу від 30 там до 125, тобто дозволяє всіх охочих, хто має на це право, хто складе вступні іспити, національний мультипредметний тест, для всіх вистачить місця.
В Маріупольському університеті намагаються тримати зв'язок з окупованими територіями, тому що у 2016-му створили програму «Донбас. Крим. Україна». За нею діти з поки непідконтрольних міст та сіл, які заповнюють спеціальну форму в інтернеті, отримують у виші український атестат і далі можуть вступати на дистанційне навчання. Тетяна Демух, Олександр Олійник та Олег Мартинюк, телеканал «Київ».